Привіт, друзі, з вами завжди я ARTIK, з вами Артем, друзі, у нас буде на обзорчику дуже прикольна і нова гра під назвою Simple Sandbox 3. Це, друзі, реліз, так скажемо, бета-версія поки що, так як це ще не повноцінна гра. Але що радує те, що тут сразу є українська мова і вона стоїть по умовчанню. І ми подивимося по налаштуваннях, яка тут мова іще є. Чи тут більше ніякої мови немає? Ні, бачу, ось є українська, російська. В сраку російська, могли б забрати. Так, що у нас по налаштуванням? Графіка дуже низька.
Якщо чесно, ти мене дуже
Ого, скільки FPS. А ну низька. 60, 62. Давайте хай це буде середній. Якість текстур. Medium. High. Хай буде. Якість тіней виключимо поки що, нам це поки що не треба. Гра реально класна, суперова. А ми, друзі, починаємо нажимати грати. Тут у нас 6 карт. Мені подобається оця посередині зверху, це Beach Map. Це у нас, так скажемо, пляжна мапа, але давайте зараз ось до оцю візьмемо. Є, друзі, тут транспорт, але поки що його не так дуже багато, але є що показати вам, скажу. Дивіться. Ось до бочки є такі прикольні. Прикольна гра. Реально прикольна, дуже путьова. Дивіться, що у нас тут є. У нас є зброя, ось до беремо. Хопа. Що у нас є? У нас є граната. Беремо, наприклад, кидаємо гранату таку. І дивіться, як вона бахне зараз. Фу. Скажіть, прикольно. Також у нас є багато чого. У нас є ящики, у нас є бензин. Я поки що не знаю. Ага, ми можемо розливати його, да?
Тільки що прийшла відповідь від оператора.
А що він робить, що ми лємо і толку з того? Ми його вилили. І ми що, можемо підпалити чи як? Це у нас коктейль Молотова, напевно, чи ні? Ні? Щось у руках просто тримає, ну нічого. Так, що в нас ще є? У нас є ліхтарик, я так розумію, да? Да, дивіться, прикольний такий. Так, давайте перейдемо до транспорту і до всяких фішок. У нас дивіться, що є ось до така фіговина. Я поки що не знаю, що це, але давайте візьмемо і заспавнимо тут. Вау. Реально прикольно. Ух ти, ми можемо персонажа одівати, брати. Ух ти. Ми також можемо піднімати, копіювати. Ну, коротше, прикольно, прикольно, багато чого є. Що у нас ще є? У нас є тут до персонажі, Tools, це ви вибираєте всякі фішки. Туди Tools, і тут у нас Ага, ну зрозуміло. Так, багато чого є. Машини є, дивіться, є літаки, є мотоцикли, є. Ось до квадрокоптера взагалі офігенна фішка, дивіться. Спавнимо. Підходимо до нього. І зараз вам покажу все, дивіться. Фух. Ось до ми, друзі, ось до ми. Ось до, бачите? Ми управляємо дроном. Реально класно. Літати дроном, можна куди хоч пролетіти. Можна навіть робити всякі фішки, трюки, там фінти, всяку фіговину. Береш, робиш, все реально класно. Дрон літає те, що треба. Камеру дрона можемо поміняти, дивіться. Бачите? Реально кльово літає. Те, що треба. Так, камери всього дві, так міняємо, виходимо. Це реально суперово. Далі, друзі, далі, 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 велики сандалі. Давайте, наприклад, танків поки що немає. Але, друзі, буде обнова, так що все буде. Є машини, дивіться, дивіться, скільки тут машин. Боже мій милості, трактора, ось до оце є. Йолки-моталки, тягач, що давайте на його винесемо туди на вулицю, бо він тут навряд чи влізе. Я хочу подивитись на цю громезну махіну. Так, а ну-ну. А ну-ну, давайте подивимось, що воно вміє. Йолки-моталки. Дивіться. Вау. А ми не можемо нічого чіпляти, я так розумію, да? Нічого не можемо. А чи можемо? Підожди. А що це за кнопки? А, Б, С. Ні, не можемо нічого. Блін, жаль. Ну реально прикольно. Вау. Ву. Блін, гра реально класна. Давайте подивимось по літакам. Політати. Чи ми можемо, чи не можемо. Що ми можемо, що ми не можемо. Давайте, ну. Подивимось так. Всього два. І вертоліт наскільки теж два. Ну нічого. Так, я хочу літак взяти ось оцей менший. Ого, менший, ніфіга собі. Давайте десь його сюди поставимо таку. Опа. Так, а ну попробуємо. Йолки-моталки. А ну давайте отак. Так, це я так розумію, отак, а це вниз чи вверх летить? Ні, вниз отак, да. Йоли-мотали, ви що, чокнулись? Я ж не вмію літати. Куди я лечу взагалі? Ой-ой-ой, буде бабах. Фу, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Йолки-моталки.
Ух ти ж, ёшкин ты кот. Оце бомбехнуло, йоли мотали. Так, що у нас далі? По вертолітах, по вертолютах. Давайте ось це візьмемо, заспавнимо. Сьогодні, друзі, подивимось таке по бистряку. Подивимося, гра реально класна, як буде, друзі, якась вийде повноцінна гра, там обнова чи щось. А чо ж ти не летиш, алло? Включити треба було, боже. От я дурбелик. Вау.
Якщо програєш, то подавайся в президенти.
Ой, куди ж ти так летиш, ей? Куди ти преш? Блін, ну прикольно, прикольно. Блін. Так, беремо, наприклад, наш гранатомет. Беремо його, бабахаємо і фігається.
Ви ж ніби помирилися.
Ось бачите, ХП показується вертольота нашого. Ой, гелікоптера, вибачайтеся. Ще ніяк то руснява мова не вийде з мене. Фух, нема. Блін, що, друзі, ще можу показати? Давайте подивимося, що у нас є таке по стройки. У нас є дороги, можемо строїти, які хоче.
Наступного разу
Боже, скільки тут всякої фішок.
потім затягни за собою речі.
Боже, можна що хочете строїти, самому можна брати, робити все те, що треба і не треба. Дивіться, що тут є, тут все є. Ух ти, а це що у нас?
Новина полягає в тому, за висновком Марисі, смерть настала не від
О, це що таке? Та йолки-моталки, ви що, чокнулись? Скільки всякої.
інсуліну, який і спровокував Власне, через це вона і впала.
Йолки-моталки, що це таке? Це якась ракета чи це дрон якийсь, я не розумію, що це таке поки що.
А то з цим допитом дітей одні проблеми.
Боже мій милостивий.
При огляді тіла були ін'єкції.
Є ось такі турель.
Ми перевіряємо медичні картки.
Вона не працює, да, походу?
Але в самої Інни діабет.
Блін, жаль.
У Оксани Юрія теж.
А виглядає, блін.
Вікторія теж не
Вообще суперовсько, скажіть.
То інсулін у них вдома був, чи хтось спеціально
Блін, міни є, радари всякі, каністри, окопні.
Перевірити ще медичні картки.
Боже мій, ну це, бляха, не гра, це вообще офігеть штукенція.
У мене зараз
На цьому, друзі, буду закінчувати, закруглятися, бо тут все не хватить, блін, у вас. У мене сили і у вас скільки часу подивитися, що тут є і що тут буде. Гра суперова, друзі, рекомендую обов'язково. Українська мова, респект розробникам. Надіюся, далі буде ще більше. Будемо, друзі, чекати обнову разом з вами.
Зрозуміла,
Так, що у нас тут є по цих штуках? Що таке? Що це робить?
Гарно працює наша прокуратура.
А, ого. Ми можемо, а як його далі це?
Вчиться Сергій.
Так, а це у нас що? О! <laughs> Пулька.
Є в мене одна ідея. Тарасе, чуєш?
Ой, так, понятно. О!
Сергія і скинь мені, добре?
Вау.
Надя, поїхали.
Пульк.
Поїхали.
Рване. Ні. На цьому, друзі, буду закруглятися, бо в мене вже, походу, скоро інсульт хватить нахрен, бо тут всього дофіга, я не можу вже нічого даже зрозуміти. До зустрічі, пока-пока.
Телефонували.